Помилки, які я не зроблю з другою дитиною. Перше — це ритм дня з перших тижнів. У перший раз я взагалі нічого не розуміла, але тепер знаю, як важливо допомагати дитині не плутати день та ніч. Тому з самого початку буду поступово вибудовувати режим і слідкувати за періодами бадьорості. Друге — це коліки. Тоді я думала, що ліки і масаж потрібні лише під час приступу. Але тепер знаю, краще діяти на випередження. Регулярний масаж животика і засоби від коліків – це must have. Третє — це спільний сон без докорів сумління. Перші два тижні я намагалась класти доньку окремо, і кожне годування перетворювалось на нічний марафон. Тепер я оберу спільний сон відразу, щоб виспатись і зберегти свої нерви. Четверте — це мінімалізм у покупках. По факту, у перші місяці дитині потрібні лише руки, тепло і увага батьків. П'яте — це легкість і спокій. Першої дитини я панікувала через кожен стрибок зросту, регрес сну чи новий етап. Тепер я знаю, що це все частина процесу, і я вже готова до цього з любов'ю та спокоєм. А які помилки ви не допустите у другий раз?